Леся Українка, вірш «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз в країну, побачити ще раз рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, чи жити, чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі годинки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Леся Українка, «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була мало й горда, щоб не плакать, я сміялась. Тож тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.